Всі ми звикли до красивої обкладинки в модельному бізнесі. Десь там ми, звичайно ж, тримаємо в голові думку про важкі дієти, ер пе пе моделей, голодування і проблеми зі здоров'ям. Але ми все ще дивимось на обгортку, вимагаючи від зовнішнього вигляду улюблениць всього світу ідеалу. До недавнього часу це не засуджувалось, навіть було похвально, адже худенька означає здоровенька. На цьому росли наші батьки, старші брати та сестри. На видуманих ідеалах краси для жінки ріс і бренд Victoria's Secret. Їхні неймовірні шоу, що просто підкорювали світ та приклеювали до екранів телевізорів глядачів зі всього світу. Красива картинка, ідеальні дівчата, багато блискіток, яскравості, ангельські крила та посмішки. Коли дивишся ці шоу, складається враження, наче ти дійсно спостерігаєш за ангелами, що спустились до нас з небес показати свою красу. Але що криється там, всередині цього яскравого дійства? Сльози? Ненормальні вимоги до моделей? Ненависть до свого тіла та навіть домагання? Ну що, всім привіт! З вами Cozylina, і ми продовжуємо говорити про найкращих моделей світу. Поговоримо про те, чому мрія для всіх моделей перетворилася на фарс та як Victoria Secret загубила своїх ангелів. Подивіться на цього дядьку. Неприємний тип, так? Його звати Ед Разек. Бренд теж його не любить, адже саме через нього почалися скандали і вся гнила серединка на кінець виплила назовні. Але до дві тисячі дев'ятнадцятого року Разек був другою після засновника людиною по важливості в сім'ї Victoria's Secret. Саме Разек придумав ідею з крилами, і саме він влаштовував всі шоу Victoria's Secret. Ангели стали проривом в поп-культурі. Про них знають всі, навіть ті, хто ніяким боком не цікавиться моделінгом. Напевне, саме тому цей дядька дозволяв поводити себе з моделями так, наче він бог, а вони...
Я лох, пидарас, дебил, обезьяна.
Аліса Міллер, що працювала з брендом, ділилася тим, що Ед був токсичним маскулінним мужиком, який ставив моделей нижче себе. Нагадував їм, що він тут влада, і саме він може зруйнувати або створити тобі кар'єру. Енда Муїс ділилась тим, що її відмовили у показах вперше за чотири роки після того, як вона лаконічно відшила Разика. Ед намагався поцілувати її, запрошував кудись з ним полетіти, цитую, щоб заволодіти тобою в якомусь сексуальному місті. Також моделі розказували про те, що Ед говорив відомій моделі Беллі Хадід забути про трусики та обговорював її груди. На тому ж показі він поклав якійсь дівчинці руку на її проміжність. Господи, я не можу про цього бидла, який він мерзенний мені. На Еда Разика сипало ще багато звинувачень. Якщо вам цікаво, то New York Times про це робили цілий сюжет. Можете почитати, там все є в вільному доступі, всі листи навіть. Тому да. Ситуація з Едом була каталізатором, адже саме після цього скандалу репутація бренду стрімко полетіла на дно. Напевно, тому моделі перестали боятись і почали ділитись, як же все відбувається там насправді.
Почнемо з вимог бренду до моделей, що представляли їх. Модель не повинна була бути вище за сто сімдесят п'ять сантиметрів. Параметри обов'язково повинні були бути вісімдесят шість, шістдесят, вісімдесят шість. Індекс маси тіла вісімнадцять відсотків, що є нижче норми. А вимоги до ангелів Victoria's Secret були ще більш строгими, адже вони є офіційними представниками бренду. Ось там точно ніякої похибки в параметрах не мало бути. Для підтримки такої фігури, ви ж розумієте, що треба, ну, пахати як коняка. Не інакше. За декілька неділь до показу починалась підготовка, тренування декілька разів на день, важка атлетика, віджимання, пілатес, бокс, біг, навіть балет. Також кожна модель дотримувалась суворої дієти. Протеїнові коктейлі, капуста, банан, нежирне молоко, підсмажений кокос – ось і весь раціон моделей. Адріана Ліма ділилась тим, що за дванадцять годин до шоу навіть не п'є воду. Ну і як вам все ще думаєте, що ця фігура – це просто вдача і вони схватили бика за рога? А от і ні, у багатьох моделей були проблеми зі здоров'ям після таких армійських підготовок і страшних дієт. Ангел Вікторії Сікрет Ромі Стрейт ділилась тим, що довго не могла завагітніти через тренування і ненормований раціон. Алесандра Амбросіно, ще один ангел бренду, розказувала, що всього за три місяці після народження їй довелось готуватися до шоу. Вона харчувалась на тисячу двісті калорій в день. Також вона ділилась тим, що шоу від Victoria's Secret – це неймовірний стрес для всіх моделей. Алесандра дуже задоволена своїм тілом зараз. Після того, як вона залишила вимогливі дієти і заняття спортом для Victoria's Secret, вона почала почувати себе краще. Ерін Хітертон ділилась тим, що пішла з бренду, адже ті постійно їй казали, що треба схуднути. У Хітертон після цього почалась депресія, адже вона займалась в залі два рази на день. Але через вимоги бренду їй здавалося, що її тіло не ідеальне і не підходить. Ерін навіть хотіла повністю відмовитись від їжі, але все ж таки розум виграв і модель змогла дійти до думки, що проблема не в ній, а в недосяжних стандартах Victoria's Secret. Багато хто сумує за цим красивим та неповторним шоу. Я згодна з тим, що виглядає воно візуально ну просто вау. Ну правда, всі ці паєтки, крила, красиві дівчата – це все дуже круто. Але люди не розуміють, який це стрес для моделей, наскільки важко їм досягти такої картинки і наскільки це вбиває зсередини. Згадайте істерику Мінсі, коли вона випадково впала на подіумі. Немає нічого страшного в тому, щоб помилитись, але дівчина так плакала після цього падіння. На якісь думки вас це наводить? Так, Victoria's Secret – це красиво, але ж для кого ця краса? Невже воно того варте? Ну, для мене, наприклад, ні. Через хейт після звільнення Разика бренд змінює свою політику, додає декілька плюс-сайз моделей, що ніяк не змінює ситуацію, адже картинка то особливо не змінюється. Після цього бренд заявляє, що більше не буде проводити шоу, більше ніяких ангелів. Людей це засмутило. Деякі кричали, що через цей новий тренд на толерантність відмінили і таку красу. Що ж я думаю з цього приводу? Ну, По-перше, мені б хотілося дивитись на здорові тіла, на модели, що просто підтримують форму, займаючись спортом і харчуючись так, як їм комфортно. Тому ось цей еталон Victoria's Secret, до якого дівчата тягнулись, мене ну не приваблює взагалі. По-друге, я розумію, що суть не у відсутності моделей плюс сайз. Суть у тому, що часи змінюються, люди теж. Принцеси, Барбі, ангели і все тому подібне вже не актуально. Зараз натуральність в тренді. Тому всі ці однакові зачіски, стандарти, під яких всіх підганяли, макіяжі і так далі, більше просто не потрібні. Victoria's Secret – це бренд, який боявся відійти від старого і додати щось нове. Саме цим він себе і погубив. Що ж думають самі ангели з цього приводу? Вони раді. Ромі Стрейт писала в своєму інстаграмі: "Я дуже рада бачити зміни у фешн-індустрії на користь різноманітності, адже настав час для сьогодення. Я довго думала над тим, як підтримка ідеальної картинки вплинула на мене. Коли я йду на захід, на вечірку, на роботу, я завжди відчуваю тиск виглядати ідеально, адже я Ромі. Зараз бренд повністю змінився на користь натуральності, що не може мене нарадувати". А ви як думаєте, чи треба було Вікторії Сікрет відміняти своє шоу? Сьогодні я трошки увірвалась до вас зі старою темою для обговорення, але що тут поробиш? Так мені вже захотілось. Дякую за підписки. У нас на каналі перший ювілейчик, вас уже цілих сто. Я дуже всім вдячна. Далі буду робити відосики частіше і, можливо, краще, неможливо, а точно. Всім дякую за увагу, всім па-па. До речі, тим, хто підпишеться на телеграм-канал мій, тому куплю пиво, ну або шоколадку, або брокколі. Що ви, що ви хочете, як ви живете взагалі?